Олександр вже дев'ять років займається монтажем та установкою ліфтів. Конкретно над цим підйомником в одній з багатоповерхівок по вулиці Івана Авраменка, що в Саксаганському районі, разом з колегами витратили близько місяця. Спочатку демонтували старий ліфт, який прослужив близько тридцяти п'яти років, а потім встановили та налагодили роботу його більш сучасного замінника.
Даним ліфтом ускладнень майже ніяких не було, він іде більш легкий в монтажі. Монтаж майже не змінився, але змінилась розключка. Розімкнення всіх шлейфів, всіх деталей, вони пішли на кембриках. Тобто швидкий монтаж. Можна швидко його зібрати і дуже легко перевіряється, тому що пішли станції удаленого доступу, що можна на кожному поверсі, я можу підімкнутися, подивитися, яка проблема з тим або іним поверхом і чому він не хоче їхати.
Вантажопідйомність нових ліфтів розрахована на чотириста кілограмів. В такому підйомнику використані енергозберігаючі технології в споживанні та освітленні механізму, а одночасно перебувати в ньому можуть не більше п'яти людей.
Окрім питання безпеки та ергономічності, в ліфті додаткову увагу приділили моменту зручності використання маломобільними громадянами. Окрім поручнів всередині кабіни, на кожному поверсі є спеціальний шрифт Брайля для людей із вадами зору.
Новий ліфт в дев'ятиповерхівці по вулиці Івана Авраменка – вітчизняний продукт компанії з міста Вишневе, що на Київщині. Більше того, він повністю відповідає всім нині діючим досить суворим вимогам експлуатації. Гарантійний строк служби – двадцять п'ять років.
Цей ліфт змонтований Л П нуль чотири шістдесят три К, ліфт, який з лучшими характеристиками, з улучшеною кабіною, він безшумний. Цей ліфт відповідає повністю всім характеристикам, ну, новим, якими є у нас на даний момент. І також він забезпечений аварійною евакуацією людей при відключенні електроенергії. Він приїжджає на ближайший поверх і відкриває двері.
Місто продовжує допомагати мешканцям в утриманні та наведенні ладу в їхніх будинках. Однією з найбільш дороговартісних статей витрат є саме ремонт ліфтового обладнання. У Кривому Розі це навантаження на себе взяла місцева влада.
Продовжується робота програми у нас по капітальному ремонту ліфтів. За срок дії програми ми вже відремонтували, капітально відремонтували з заміною кабін, заміною обладнання Е, сімсот чотири ліфта. Тільки в цьому році ми двадцять п'ять ліфтів вже відремонтували. Е, До кінця року у нас в планах ще сімдесят п'ять ліфтів. Це дуже важливо для мешканців наших багатоповерхових будинків.
Нині в межах Кривого Рогу працює три тисячі шістдесят один ліфт. Коштом міського бюджету капітально відремонтували майже чверть. У всіх оновлюють кабіну, лебідку, станцію керування, канати та інші основні вузли. І на кожному об'єкті обов'язково дбають про маломобільних груп населення. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.